До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбол на стадіоні «Ювілейний». Результат змагань. Дорога у селі Смільне. Результат виконаної роботи. Ремонт церкви у селі Смільне. Які роботи проводились. Нова зупинка у селі Смільне. Про ці та інші новини далі у випуску. Золочівські рятувальники вкотре проводять зустрічі із дружиною юних рятувальників пожежних. У цей день вирішили поєднати приємне із корисним, а саме переглянути фільм у кінотеатрі на пожежну тематику. Дітям дуже сподобався фільм. Після нього кожен зміг поділитися враженнями та розповісти, що корисного та цікавого можна з цього почерпнути. Такого роду заходи допомагають зацікавити дітей, вивчати пожежну справу, формувати свідоме ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих. У Бродах тривають змагання із футболу. Цього разу зустрілися дві команди на стадіоні «Ювілейний». Деталі у сюжеті.
Для всіх любителів футболу на місцевому стадіоні відбувся матч Еф Ка «Богун» і Еф Ка «Шахтар» Червоноград, перша ліга. Футболісти команд старалися, не зупиняючись на досягнутому, адже кожна з них заслуговує на перемогу. Гра була запеклою, а тому не обійшлося і без травм. Завершилася гра із рахунком один нуль на користь Еф Ка «Богун». Також під час матчу збиралися кошти на Зе Ес У, тому було зібрано дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякуємо усім, хто допомагає Збройним силам України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Рятувальники Золочівщини завітали до учнів загальної середньої освіти Золочівщини. Обговорили із дітьми найактуальніші питання, перелік правил у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога, як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку сто один, за якими варто телефонувати у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації чи пожежі. На завершення молоді освітяни щиро подякували та пообіцяли дотримуватись усіх вивчених правил. У нашому районі працюють над покращенням доріг. Про те, яка ситуація із дорогою у селі Смільне, бачила наша знімальна група. Деталі у сюжеті. десятого липня у Смільнівському старостинському окрузі було проведено догляд за комунальними дорогами шляхом профілювання із додаванням нового матеріалу щебеню. Однак станом на сьогодні ситуація змінилася. Тут на вулицях, де проводилися роботи, є лише залишок щебеню, а після дощу тут часто на дорозі залишається вода. Попри виконані роботи на вулицях Лугова, Центральна, Будівельна, Сонячна, Торгова і Зелена, у селі Смільне Бродівської міської територіальної громади є проблеми із дорожнім покриттям. Щебінь, який залишився, лише нагадує про те, що тут колись проводилися роботи, і, як бачимо сьогодні, ситуація не дуже втішна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. двадцять сьомого вересня о шістнадцятій годині до служби порятунку за номером сто один надійшло повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу села Дідківці Золочівського району відбулось зіткнення трьох автомобілів – вантажних автомобілів ЗІЛ сто тридцять і Мерседес-Бенц та легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість. До місця події було направлено пожежно-рятувальне відділення міста Броди. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди було травмовано сорокарічного водія автомобіля ВАЗ та його сорокашестирічного пасажира. Травмованих чоловіків із травмами різного ступеня важкості було госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. В одній із церков нашого району провели реставраційні роботи, як це було у Бродівській міській територіальній громаді, дивіться у сюжеті. В селі Смільне Бродівської міської територіальної громади у церкві Святителя Миколая, що є окрасою вище згаданого села, відбулися ремонтні роботи. Мова йде про перекриття куполів святині.
Як великий, так і малі куполи церкви оновили, чим покращили загальний вигляд цього Божого дому. Неозброєним оком видно, як настоятель церкви та мешканці довколишніх сіл, які є парафіянами, дбають за осучаснення храму. Відтак оновлені купола церкви святителя Миколая милуватимуть око не лише місцевих мешканців, а й гостей села Смільне. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У всі часи праця вихователя та вчителя була надзвичайно складною і шанованою у суспільстві, бо вона потребує неабияких знань, духовності та людського тепла. Тому з нагоди Дня працівників освіти, яке відзначаємо щороку, та Дня дошкілля відбувся урочистий захід, який зібрав працівників освіти та дошкілля з усієї громади. Привітали педагогів та працівників дошкільної освіти селищний голова Роман Форда та Т В О начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька. Селищний голова Роман Форда, вітаючи педагогів та працівників дошкільної освіти, подякував їм за натхненну, самовіддану і невтомну працю в умовах повномасштабної війни рашистів, за великий талант і покликання, за вміння знаходити у дітях майбутніх академіків, різних митців та науковців. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Побачимося з вами у наступних телеефірах. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online та бути в курсі усіх подій. До зустрічі!